Євген Поковба є чемпіоном Європи та світу серед кадетів. Дуже здібний борець із Закарпаття. Чемпіон Європи та світу. Та-та-та, серед кадетів. Представляє Закарпатську область. Дуже здібний борець. Починав свій шлях на килимі під керівництвом світлої пам'яті Йосипа Юрійовича Балдежара. Сьогодні тренується в Тячеві. З руки розпочинає Євген Поковба боротьбу. Взагалі дуже серйозний відповідальний спортсмен, дуже серйозно ставиться до, до тренувань. Багато працює, багато тренується. Сьогодні вже, можливо, трохи передчасно форсує оцей е, чоловічий е, рівень. Але, але бачите, що дуже грамотно з руки розпочинає Євген боротьбу. І поки що намагається він призвичаїтися е, до свого суперника із Закарпаття. Богдан Ковернюк йому секундує. Поки що не вдається знайти захват борцям, вони намагаються призвичаїтися один до одного. Першим зауваження отримує борець із Запоріжжя. І арбітр зустрічі Олександр Щербаков ставить Крандакова в партер. Ну, за, ми, єдине, що дуже хотілося, щоб е, Євген справді, от, е, змагаючись на змаганнях уже чоловічого рівня, щоб справді добирав упевненості, досвіду і е, ніяк е, ці поразки, бо він дуже серйозно ставиться до роботи, щоб вони ніяк не повпливали на його зростання і його рух угору. Ось тут накат не проходить, вже за килим борці виходять без оцінки. Звісно, борці ще формуються, і коли тобі сімнадцять років, ще треба змужніти, добрати, але ну, категорія дозволяє зараз боротися. п'ятдесят п'ять кілограмів. Ще фізично, звісно, він, йому треба змужніти, добрати сили. У, у нього чудова техніка. В чвертьфіналі Євген поступився Корюну Саградяну, який змагатиметься проти Миколи Гаврічкіна в фіналі.
І зараз е, проходить на два бали. Е, ну, зараз там е, такий суперечливий момент. Як мені здається, два чи один. Зараз судді мають ситуацію вирішити. Суддя міжнародної категорії Олег Савчук зараз е, передивиться е, на повторі. Дуже важливо, як ми зрозуміли, спокійно чер-, ч-, переглянути, якщо виникають сумніви, передивитися ще раз на повторі уважно дію, аби винести об'єктивне, об'єктивно дати оцінку. Якраз перед початком чемпіонату України відбувся трен-, е, суддівський семінар. Суддя олімпійської категорії Роман Павлов показував на дуже багато, багато прикладів відеоматеріалу різних ситуацій. Ми розуміємо, яке значення має ракурс, яке значення має позиція. Не завжди арбітр встигає помітити ситуацію, тому від секундантів багато чого залежить. І саме на повторі, як ми зрозуміли, і то не з першого разу, ти починаєш розуміти ситуацію. Хотілося б, дорогі друзі, дуже подякувати всім організаторам цього чемпіонату України серед чоловіків з греко-римської боротьби в Полтаві, всім меценатам, спонсорам і партнерам Федерації греко-римської боротьби, Міністерству молоді, спорту асоціації спортивної боротьби України, Полтавській обласній військовій адміністрації та Полтавській обласній раді, благодійному фонду «Разом для країни», товариству з обмеженою відповідальністю «Майстер сім», торговій марці «Бювет», приватному підприємству «Компанія Надежда», магазину професійної екіпіровки для єдиноборств «Борець ін ю е» і особисто Роману Ляшенку, який допомагає, і Роману, до речі, Андрієву, який також допомагав в проведенні, за словами головного судді змагань, президента Федерації греко-римської боротьби міста Кременчуг Анатолія Каханєвича Роману Андрієву. Також великий респект і подяка, він є в цьому залі. Рахунок, як бачимо, один два, була корекція оцінки, не було чотири, чотирьох балів за цю дію на краю килимів у виконанні Крандакова. Перший період позаду, Євген поступається в один бал. Роман Довгей, хлопчик, з яким розпочинали тренуватися, Євген Поковба, зараз йому секундують разом з Богданом Ковернюком. Хочеться передати привіти Василю Олександровичу Ковернюку. Я думаю, що в запису тячівці будуть передивлятися цей фінал. Цікавим, яким буде зараз другий період, ми зараз подивимося уважно. Хотілося би також подякувати, ще раз привітати президента Федерації греко-римської боротьби Олега Сазонова з переобранням на цю посаду, подякувати нашим суддям за кваліфіковану роботу. Дуже хороше суддівство на цьому чемпіонаті і справді завдання, наше спільне завдання виявити лідерів, виявити переможців, виявити найкращих борців країни, які прославлятимуть нашу державу на міжнародній арені, на міжнародних стартах.
Окремий респект за можливість нам е, робити цю трансляцію. Доступ поки закрито, але він буде відразу відкрито. Це Євгену Петрову та Івану Кукушкіну за можливість робити цю е, трансляцію. Підворот, вийти нагору, вийти нагору швидше, зайти назад, але ви, виставляє руку. Крандаков намагається завадити Поковбі, розтягнути, просмикнути під себе. Ой, хороша атака проходить. Два бали червоному, атака пройшла, два бали зараховано. І таким чином підворот, кидок на чотири бали проходить у виконанні Поковби, рахунок стає сім два. Ось таким красивим, красивий, динамічний і технічний другий період демонструє борець із Закарпаття. В цьому бронзовому фіналі ще й далі не зупиняється на цьому. І ще накат чудовий проходить у виконанні Поковби, дев'ять два, потрібен бал Євгену. І ось він здобуває ще два бали, і арбітр зупиняє зустріч. Вітаємо Євгена Поковбу, вітаємо збірну команду Закарпатської області. Перша бронза на чемпіонаті є. Вітаємо Івана Івановича Кукушкіна, вітаємо Богдана Ковернюка, Василя Ковернюка, вітаємо Євгена Поковбу, радіє з небес Йосип Юрійович світлої пам'яті Балдежар, прекрасна людина, наставник, чудовий педагог, про якого ми пам'ятаємо.